Привіт! Мене звати Єсенія, мені шість років. Я люблю малювати, писати, читати. Ще я займаюся повітряною гімнастикою. У мене є багато нагород і майже всі за перше місця. Я люблю знімати тіктоки. І ще я там танцюю. <laughs> У мене є домашні улюбленці. Я вивчаю англійську. А собаку знаєте? Це буде dog. А ви знаєте, як буде по-англійськи кошка? Це cat. <laughs> А посміхатися. <laughs> М, Не думаю, какой час. Не надо ще емоції. Всім велике дякую. До побачення.